Вибиті вікна, пошкоджені паркани, фасади та дахи. На світанку військові РФ обстріляли цей житловий квартал у Херсоні. Зруйновані близько 5 подвір'їв. Нині господарі прибирають наслідки обстрілу. Поранених і загиблих немає, розказує мешканка пошкодженого будинку Тетяна.
Взрывной волной прилет был в дом. И, ну, тут окно мы заделали, там окно вылетело. Ну, крыша вся повреждена. У соседей там вообще ужас.
На сусідній вулиці снаряд влучив у майданчик, де люди з прилеглих сіл торгували городиною. Пошкоджені будівлі поруч, завалився паркан, в асфальті вирва. За минулу добу найбільше обстрілювали Корабельний та Дніпровський райони Херсона та дачні ділянки. В деяких районах через обстріли зникла електрика. Як повідомляє міська військова адміністрація, по місту випустили 43 снаряди. Під обстрілами були і села поблизу Херсона. Керовані авіаційні бомби російські військові випустили по Кізомису Білозерської громади. У селі лишається близько 15% людей. Повністю евакуювали дітей. Значна частина будинків пошкоджена або зруйнована, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На Кизомис знову скинули авіабомби. Там суттєві руйнації будинків, пошкодження. На щастя, постраждалих немає. Кизомис під постійним обстрілом авіації. Тому, якщо у вас є можливість, і ми готові допомогти виїхати звідти.
По обіді російська авіація випустила 4 керовані бомби по Бериславському району. Обстрілювали околиці Берислава, село Веселе Великоолександрівської громади та селище Козацьке Новокаховської громади. У Веселому зруйнована церква та будинки. Одна людина отримала поранення. Минулої доби на Берислав російські військові також скинули 3 авіаційні бомби, каже керівник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під ворожим обстрілом у нас опинилося місто Берислав та 5 територіальних громад. Під ворожим обстрілом вчора у нас було місто Берислав, зазнав авіаційного удару. В результаті авіаційного удару зазнало пошкодження одне з промислових підприємств без жертв. Крім цього, під мінометним обстрілом опинилися житлові квартали міста Берислава. На жаль, дві людини отримали поранення, їх доставлено до лікарні.
Загалом протягом останньої доби російські військові 95 разів обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Випустили 538 снарядів, повідомляє обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.